Вітаю вас, малята! Сьогодні поговоримо про безпеку. Наші гості – герої відомого вам мультика. Справжні герої-рятівники. Вони приготували для вас цікаві завдання. Якщо ви їх добре виконаєте, отримаєте нагороду від щенячого патруля та звання Герой-рятівник.
Привіт, малята, я Рокі. А чи знаєте ви, де може на вас чекати небезпека? Розгляньте малюнки і розкажіть, а я вам допоможу. Це може бути на дорозі або вдома у побуті, або під час прогулянок у природу, під час спілкування з тваринами, так, або просто на майданчиках під час прогулянок. Юху, молодці, малята, супер!
Увага! До нас наближається рятівниця Скай. Куди це вона полетіла? А ось і я. Привіт, малята! Я дуже люблю гратися у схованки. І сьогодні у мене для вас гра картинки-схованки.
Перед вами незвичайний будиночок. В ньому живуть картинки із зображенням предметів, які можуть стати небезпечними. То хто ж тут знаходиться на першому поверсі? Картинки відкриються, якщо ви відгадаєте загадки. Дерев'яні хлопці у малій коробці. Коли ними граються, усе вогнем займається. То що ж це таке? Так, сірники. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. То це чайник. Молодці, малята. Вона розгладжує усе, чого торкається, а торкнешся пальчиком – кусається. То це праска. Його відразу не чіпай, якщо в чашці гарячий. Здогадалися? Чай! Молодці, малята! Ось вам від мене моя лапка.
Заселимо картинки на другий поверх. Тож увага! Що лікує людей? Ліки. Так. Що відмиває брудні поверхні? Миючі засоби. Чим користуємося, щоб застебнути одяг? Гудзики. Дуже добре. В стіну зажени гвіздок – це, звичайно, молоток. Молодці, малята. Тисну вашу долоньку. І останній поверх, малята. Два кружечки, два ножі, тільки пальчик бережи. Так, ножиці, молодці. Якщо його в руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому ніж. Молодці, дуже здорово. А що знадобиться лікарю, щоб зробити укол? Шприц. Так. Як порвалася футболка, дірочку зашиє голка. Молодці, малята! Гра «Уважні оченята». Назвіть предмети, якими можна вколотися або порізатися. Так, ножиці, ніж, шприц, голки. А як можна назвати всі ці предмети? Які вони? Колючо ріжучі. Молодці! Назвіть картинки з зображення предметів, які можуть призвести до опіків. Це чайник, який кипить, праска, гарячий чай. Дуже добре. Скажіть, гра з яким предметом може призвести до пожежі? Із сірниками, так. Дякую, дуже добре.
Молодці, малята! Відмінно! Діти, що допомагає нам уникати небезпечних ситуацій та зберігати своє здоров'я? Так, це знаки особистої безпеки. Вони оточують нас всюди. Ми можемо зустріти їх біля дороги, коли приходимо до лікарні, у транспорті та у багатьох публічних місцях. Знаки можуть бути різного кольору і різної форми. Запам'ятайте, всі знаки у червоному колі – знаки заборони. Знаки у червоному трикутнику попереджають, ніби хочуть сказати нам «Увага!». Знаки у синьому прямокутнику надають нам інформацію. Їх так і називають інформаційно-вказівні.
Привіт, малята! Я Гонщик. І сьогодні поговоримо про знаки заборони. Якщо уважно розглянути знаки, то можна здогадатися, що вони забороняють. Наприклад, цей знак. Не можна бігати по сходах. Так, молодці. А цей знак говорить нам, що не можна зривати отруйні гриби. Не можна торкатися руками гарячого чайника. Не можна засовувати до розетки різні предмети. Що означає наступний знак? Не можна користуватися відкритим вогнем. Цей знак для водіїв. Увага, діти! Його можна побачити біля садочків, шкіл або дитячих майданчиків. Цей знак попереджає: увага, слизько. А цей знак на що вказує? Так, поруч знаходиться пункт медичної допомоги. А цей знак говорить, що тут знаходиться підземний перехід і можна перейти дорогу. Молодці, малята! Дякую, добре виконали завдання. Всі знаки вмієте читати.
Я Еверест, і моє завдання допоможе дізнатися, чи вмієте ви користуватися правилами безпечної поведінки. Малята, розгляньте малюнки. Що робить дівчинка? Дівчинка дивиться у дверне вічко. Хто прийшов? А цей хлопчик відчиняє двері незнайомій людині. Яка поведінка небезпечна? Правильно, молодці, не можна відчиняти двері стороннім людям. На цій картинці діти переходять дорогу на зелене світло по пішохідному переходу. А ці діти що роблять? Так, перебігають дорогу перед машиною, яка їде. Яка поведінка небезпечна? Молодці, малята, не можна перебігати дорогу перед ідучим транспортом. Діти грають кубиками. А цей хлопчик теж грається. Але чим? Сірниками. Яка поведінка може бути небезпечною? Правильно, молодці, малята, не можна гратися сірниками. Вітаємо вас, малята! Ви молодці! Дуже добре виконали завдання. Сьогодні ви отримуєте від нас нагороду і звання Герой-рятівник. Ви вмієте користуватися правилами безпечної поведінки, отже можете допомагати іншим людям.